Як підтримати рідних, які опинилися у тимчасово окупованих містах? Поради психологині Марини Сириці та психотерапевтки Марії Олійник. Опануй себе. Як справлятися зі своїми емоціями, безсиллям і гнівом, будучи на відстані? Ми відчуваємо складні емоції і переживання – страх, лють, безсилля. Це типові переживання у такій ситуації. Однак, перебуваючи у них, ми не зможемо допомогти нашим рідним. Контактуючи з нами у повідомленнях чи дзвінком, вони найменше потребують наших страхів, зітхань, паніки чи уникнення. Що робити? Скажіть вголос, що ви зараз відчуваєте. Спробуйте відчути цю емоцію в тілі та локалізувати її. Опишіть, як цей стан відчувається фізично. Оцініть інтенсивність цього відчуття від 0 до 10. Подумайте, що може допомогти її опанувати. Можливо, це розуміння, що ви опора для рідних, чи тілесні практики, дихання, легкі потягування, трохи фізичної активності тощо. Запитайте себе, про що мої переживання, емоційний стан зараз? Чи це корисні переживання, реальні, чи не корисні, гіпотетичні? Якщо переживання реальні, що я можу зробити вже з тими ресурсами, які в мене є, конкретні кроки? Якщо переживання гіпотетичні, спробуйте перефокусувати свою увагу на те, що ви можете зробити зараз реально. Хай навіть це будуть прості побутові речі. Чому це важливо? Позиція, з якої ми можемо надавати підтримку близьким, це позиція впевненості і спокою. Інші наші стани, хоч і цілком нормальні і релевантні, у поточних обставинах будуть шкідливими для них.